Терміновий збір для Нацгвардії України «Буревій» продовжується. Друзі, вітаю! І сьогодні я зустрівся з дружиною одного з бійців цього підрозділу. Її звуть Настя.
Вітаю.
Саме ця дівчина і почала збір на автівку для свого чоловіка. І, Настя, скільки збираєш вже?
Вже 2 місяці.
Насправді я розумію, що коли ти сам це робиш, коли в тебе немає великого оточення, дійсно назбирати дуже важко ці кошти. Я пам'ятаю свою першу автівку, яку ми збирали. Ми на неї збирали, це був X-Trail, це був 23-й рік, початок 23-го року. Ми збирали більше 3 місяців на нього. Тому я дуже розумію, що наскільки важко. Да? І в першу чергу до кого звертаються рідні люди? До рідних. До кого ще мог звернутися чоловік? Ну, як не до дружини. І Настя стучала. Скільки ти таких повідомлень відправила?
Дуже багато я писала і блогерам, і всім. Я майже писала всім, кого я бачила, тільки зустрічала на своєму шляху в TikTok, в Instagram. Не відповідає, дві людини відповіло за весь цей час.
Я не знаю, як так склалося, чому у нас це знайомство сталося, але воно сталося. Після цього ми ще зустрілися з її чоловіком прямо там, на передовій, на сході. І, в принципі, нас спонукало записати це відео те, щоб ви розуміли, що це реальні люди, реальні збори, що не тільки чоловік, це дружина, саме на її картку зараз іде збір. Тому це от Анастасія Стельмах. Тому цей збір продовжується, бо хлопцям дуже терміново потрібна ця автівка. Настя, яка зараз ситуація у хлопців, в принципі?
З автівкою сам.
Да. Чи є?
Немає автомобіля у них взагалі.
Тобто у хлопців зовсім немає автомобіля. Так, я в перший раз помилився, це насправді, щоб ви розуміли просто, її чоловіку 20 років, тобто там дитина моя, і ось поруч сидить моя дитина. Розумієте? Тобто і ми зустрічались з ними, і ну, дуже, дуже, дуже важко, в принципі, передати ті емоції. І я розумію, наскільки важко зараз Насті було там погодитись на це відео, тому що вона розуміє, але іншого шляху немає. В принципі, ми, щоб ви розуміли, ми за 2 дні з вами зробили більше, ніж вона зробила за 2 місяці цих зборів. Тим так, що вона мені порозказувала історію, що там більшу частину коштів самі хлопці її задонатили туди. Хлопці реальні штурми. Тобто я неправильно зрозумів спочатку Колю, так звати її чоловіка. Тому дійсно вони штурмовики там, їх підрозділ, тобто їх взвод потребує зараз автівки. Тому я дуже, дуже, дуже прошу кожну, кожну людину, хто подивиться це відео, долучайтесь, долучайтесь донатами, маленьких донатів немає. Кожна гривня зараз має дуже велике значення. Я скажу більше, вже ми замовили цю автівку, ми вже вибрали, це були Mitsubishi Pajero Sport. Сподіваємось, завдяки вам, завдяки вашій підтримці ми зможемо назбирати ці кошти терміново, бо напрямок у хлопців дуже гарячий. І повірте, я знаю, про що кажу, тому що ми кожні 2 неділі їздимо на передову, ми з ними зустрічаємось, ми бачимось, тому всі історії я знаю. Навіть якщо ви не можете долучитись коштами, пролайкайте, прокоментуйте, пропостите це відео. Нам треба максимальне розповсюдження цього відео, щоб максимально терміново зібрати ці кошти, бо автівка хлопцям дуже-дуже потрібна. Тому віримо, віримо, що разом, разом ми зможемо, разом ми подолаємо. Ми вже неодноразово доказали свою можливість. Давайте, давайте зберемося, допоможемо, допоможемо. До речі, це молоде подружжя, дуже молоде подружжя. Вони зустрічались 3 роки, а реально одружені там навіть і півроку немає, так, Настя?
Так.
Тому давайте, давайте допоможемо зберегти хлопцю життя не тільки чоловіку Насті, а й всім, всім хлопцям, бо вони всі молоді. Це молодий підрозділ. Я вірю, вірю в те, що разом ми зможемо. Настьон, ми віримо, ми віримо, Тому що за 2 дня Настя там плакала від щастя, коли цей збір стронувся з місця.
Я теж Дуже віримо.
Ми вже маємо більше 113 тисяч, і я думаю, що разом ми закриємо цей збір дуже швидко. Машину доставимо дуже швидко. Я особисто передам цю машину, передам привіт від Насті, і чоловіку і всім хлопцям. Тому, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!